Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів Hel на Audi S4 B9. Передні шланги довгі, на них три локатора. До кузова йде вагівська мама з внутрішньою різьбою М10*1. На супорт йде папа з наружною різьбою М10*1 під кутом 80 градусів. Стандартний шланг йде з довгою трубкою і там невеликий кусок шланга. Армований комплект іде цільний шланг. Так, на задку у нас теж вагівська мама і банджо до супорта. Потрібні банджо-болти можна залишити рідні, можна замовити хеловські, вони з нержавійки, не йдуть в комплекті, але можна замовити додатково. Цей комплект в карбоні, можна замовити будь-який колір. Так що звертайтесь, якщо вам потрібні стандартні шланги або шланги під замовлення. Завжди все в наявності. Відправляємо або в день замовлення, або на слідуючий. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.